Відео з випуском передатчика трохи замідлиться, тому що я хочу дуже удосконалити. Я бачив, там такі селектори каналів перероблюють. Це вже розбарахолене, я його колись розпаяв. Оцю катушку L двадцять один вроді, її перематують до восьми витків, підключають і виходить передатчик десь до ста метрів. Оцей передатчик через усилитель у цього ще предварительный усилитель, типа такий. Підключається все сюди, і дальність буде десь три-чотири кілометра. Ще ось до це я вже усилитель звука зробив, тангенту. Типа такого. Точне питання не подано. Ось до це контактна група. Це все воно управляє, типа, від переполюсовки для подачі питання, а це сам усилитель, зараз щось скажу. Прийом, як мене чути? Прийом. Ось давай включаєш то. Це регулятор громкості. Тут ще й всередині платка запихана. Дуже класний передача получиться. Выход динаміка треба підключати десь на приблизно вроді сьомий і п'ятий выход. На масу, а, маса і сьомий выход вроді. Це типу замість динаміка треба буде підключити еквівалент нагрузки. Десь приблизно чотири або вісім.